Привіт, шановні глядачі, всіх вітаю на карті Аграрний край. Вас вітає Колян і компанія. От, AGROVIHA вас вітає. Сьогодні в нас план задачі такий, щоб внести жидке добриво і посіяти. Посіяти ми можемо ріпачок. Ну, вони як пишуть канола. Де вона? Бачите, в августі ми ще можемо сіяти. Ну, треба, як би сказати, спішити, тому що закінчується наш срок, <laughs> як то кажуть. Але можемо ще посіяти. Ну, перед цим нам треба внести жидке добриво. Будемо вносити жидке добриво. Зараз будемо орендувати м- апарати, машини з бочками, щоб підвозити це все заразом і зробиться культивація. Зараз будемо все це дивитися. Давайте з вами будемо цим займатися. От. Так. А де вони? Ага. Так. Ага. Беремо такі ось. Отакі штуки. Так, що тут нам ще треба? Датчики навоза треба. Давайте поставимо. Датчик навоза John Deere, він сюди ставиться. А чого определяється состав азота е, в навозі, так як ніколи не розподіляється там рівномірно. Даний датчик гарантує е, ого, коли азота по всьому полю. А, однакове кількість азота по всьому полю. Ну, давай візьмемо, побачимо, що воно буде. Так, це все є. Нам треба взяти їх скільки. Ну, давай візьмемо чотири. Полів у нас багато. чотири нам хватить, щоб за всіми вспіть. Раз, два, три, чотири. Так, що ми маємо? п'ятсот п'ятдесят лошадок маємо. Коробка передач безступінчата, сорок кілометрів в час їде. О, дев'яносто кубів бочка. Що хорошо, да, двадцять три тонни. Так, тепер нам треба культиватор. Культиватор, культиватор. Так. Культиватор. дванадцятиметровий нам потрібен. На що нам? Так, дев'ять метрів. дванадцять метрів. Ну, він не культиватор.
Так, дванадцять метрів. Но він не культиватор. вісім метрів. Не поняв. Так, шість і два метра, шість і два метра. Напевно, дев'ятиметровий. Да, дев'ятиметровий ми брали, він і культиватор заразом, щоб нам лишній раз не культивірувати. Так, є. Раз, два, три, чотири. Є таке діло. Так, двигаємо до ста тисяч. Пішло. Ну, ще треба машину, ще треба бочки, і будемо займатися цим всім грязним ділом. Ну, але прибутковим. В реальному житті, коли вносиш е, органіку, це дуже добре. В ігрі воно нічого не змінюється. А в реальному житті це дуже добре. Так, пішли. Пішли сюди. Так. Це все треба попідчіпати, це все треба попереганяти. Я зараз цим всім ділом займуся. Так, ну отак от. Це бочка, да, а ззаді чіпляється культиватор. Хто бачив в реальному житті таке? У нас є тут рядом колхоз, займається він внесенням, розведенням, але не платять зарплати. <laughs> Так, ну що ж, друзі, так, отак у нього в цьому, в кабіні. О, а ручка у нього від Лексіона. Прикинь. Прикинь. Так, добре. Я все це попереганяю і вже будемо заправлятися. Будемо зустрічатися. Ну що ж, маємо таку красоту. Чотири оксбо у нас стоять на фермі, вже чекають заправочки. Ми їх зараз заправляємо і переганяємо на поле. Будемо вносити жидке добриво. Процес займе дуже багато часу. Ці всі заправки, я їх всіх позаправляю. Проставляю по полям, покажу, як, де, що і буде вноситися. От. А ви не сумуйте, кофеюйте, чаюйте, хто може кушає, всім приємного апетиту. Не забудьте підписатися на канал, підтримайте мене, підтримайте Коляна. От, поставте вподобайку, кому не тяжко, я буду вам дуже вдячний. Поїхали. І так, друзі, Оксбоу вже на полях, а ще я взяв такі от мази з такими бочками, і вони будуть нам е, підвозити навоз на поля. Так, давайте ми зараз підемо, позапускаємо машини, да? Хай вони працюють. Ні, давай не так, давай не так. Давай ми зараз отак ось зробимо.
Я не зрозумів. А що таке? А що трапилось? Що ти не заправляєшся? Специфічна, звісно, бочка. Поки що нічого не розумію. Трішки заправилися і все. Ну, <laughs> я, я не розумів, що з цією бочкою, я так догадався, але, ну. Так, давайте. Що у нас тут буде получатися? Культивація буде все добре. Так. Ну, він, бачите, він жовтим робить, він не даже. Ну, я не знаю, ну, як це назвати. Так, культивація буде все чудово. Що він мені не пише? Ідеально, не ідеально. Тут пише добре, тут що пише. Ой, бо я не знаю. Так, добре. І самих дальніх полів. Розпочинаємо з самих дальніх полів. вісімдесят п'ять кілограм пише. Рано, но факт. Ну, культивацію зробимо. <laughs> Так, хорошо. Що у нас тут? Так, та й заправили. Ну що, друзі, я їх буду заправляти, подганяю я їх на, потім на поля потихенечку. Тому що заправляються вони щось довго. Та й після того вже, як внесемо, це дуже я буду довго вносити це жидке добриво. Дуже довго. Тому що полів багато, вже будемо на полі зустрінемося, як будемо починати сіяти. Сіяти будемо ріпак, же ж ми, наскільки ви, да, почули. Будемо сіяти ріпачок. Надіюсь, встигнемо. Все, не сумуйте, чаюйте, кофіюйте. Поїхали.
І так, друзі, на цьому полі цьому агрегату хватило на два круги обійти края, і от практично не доїхали трошечки до краю, прийдеться їхати заправлятися. Ну, це таке. Е, заправляємося і продовжуємо працювати. Там ще е, хватає у хлопців, вони вносять. Ну, тут ми зараз оце трішечки потім поправимо. Зараз ми заправимо бочечку. І я не зрозумів. О, поправимо края, поставимо далі працювати. О, потяг поїхав. Там он друга стоїть, чекає на заправку, потихенечку підвозимо. Зараз цю опорожнимо, поїдемо, заправимо, ну і все, все по путі. Так, поки тут воно заправляється, давайте ми глянемо, що тут робиться. От, йолки-палки, ця рекламна пауза, вона трішечки, як би сказати, да, е, але без того теж нікуди, аж ніяк. Аж ніяк. Так. Що у нас тут? Ох ти, йо-моє, да. Тут прийдеться теж вже їхати, він уже стає. Так, але ми зараз... Та йо-моє. Бачите, виліз і не заправляє. Так що отак. Я буду заправляти їх, продовжувати далі. От. По ходу будемо з вами зустрічатися, шановні, шановні друзі. Так відбувається так заправка. О. Поїхали. Я не поняв. Що тобі не так? Що ти не заправляєшся? Ну що ж, друзі, закінчили ми всі поля. А ти, йолки-палки, ну що такое, га? Тільки я соберусь, перед тим нічого не робиться. Тільки включаєш запись, надо тобі сохранять. Ух, шаболда. Тут ми всі поля повносили. Оце все, все, що у нас лишилося. От. От. Шість мазів з цистернами і повні, як би сказати, цистерни в машинах. Думаю, вистачить. Запускаємося на крайньому полі на нашому. Це буде добре. Це малює хорошо. Бачите, туди жовте, ну, він, він малює вже зеленим. І зараз і культивація робиться, і вноситься добриво. Тут уже, я так розумію, не треба буде, бачите, зеленим. Тут я так розумію, що не треба буде вже е, сівалки добриво.
Поїхали. Сіять уже будемо в наступному відео, тому що і так дуже багато часу зайняло. Якби, <laughs> ну, це не одне поле, це дуже багато часу займає, повірте мені, ну, хто, хто знає, той знає, да? А хто не знає, то ви навіть не розумієте, скільки це займає е, часу. Це все. Я не розумію, чому розробники цієї гри не зробили більший ефект від е, жидкого твердого навозу, чим від е, покупних отих е, мін- мінеральних добрив. Закінчимо ми вже поле, за кадром я його закінчу, дуже довго це воно буде длитися. От. Зустрінемося вже, як би сказати, в слідуючому відео, шановні глядачі. Дуже вам вдячний. Бачите, яка ковбаса по ораному. <laughs> Йому проще вносить, навірно, не по ораному, але, ну, що маємо, те маємо. Ковбаса його знак. Отже, дуже вдячний, хто дивиться, хто підписується, хто підписується, це ж таке. Кожного свій, як би сказати, своя думка. Приходьте на слідуюче відео, у слідуючому відео будемо сіяти канолу, ріпак. От, на всіх полях посіємо. От, і будемо розвиватися далі. Всім щиро дякую, всім пока-пока.